Да, вітаю вас. Наскільки зрозуміло, з вашого плакату у вас хтось із близьких в полоні знаходиться.
Так, Шкеул Артур, мій чоловік, сьогодні рівно 28 місяців, як вони в полоні. 501-й батальйон, захисники Маріуполя. Нас повернули четверо закатованих з полону.
Закатованих, це маєте на увазі загиблих уже?
Ні, закатовані, які потрапили живі в полон, їх там закатували.
Живі.
Четверо. Ми хочемо, ми вимагаємо від влади, щоб повертали захисників Маріуполя. Третій рік в полоні – це занадто багато. З кожним днем їх там вбивають.
Звичайно. А ви знаєте, щось, якісь новини про вашого чоловіка вам доходять?
Так, я знаю зі слів обміняного, що він знаходиться в Мордовії. Це одна із самих
Так далеко.
тяжких колоній. Там туберкульоз, гепатит С. Хлопців не випускають на вулицю зовсім. Вони стоять в камерах по 16 годин. В'язьма також одна із самих суровіших. От. Про мене він нічого не знає. Ми взагалі з Бердянську, місто знаходиться під окупацією, мій чоловік не знає, виїхала я чи не виїхала, жива, не жива.
Окуповане.
Від мене він не отримував ні листів, ні дзвінків, зовсім нічого.
І ви від нього теж нічого.
Ні, ні, нічого.
А якою була ваша крайня розмова, якою була?
26 березня 2022 рік телефонував мені з Маріуполя.
Що казав?
Казав, що вони тримаються, що дуже їм тяжко дивитися, що відбувається з населенням, з цивільними. Сказав, щоб я була сильна, чекала його, щоб його бажання було, щоб ще хоч раз мене побачити.
Боже, це так зворушливо.
Тому я тут, акції не пропускаю, зустрічі в координаційному штабі, борюся за нього.
Боже, це так зворушливо. Не вистачає слів, щоб, знаєте, виразити цю таку зворушливість вашої історії, власне. А у вас діти є, чи ви
Ні, ми тільки хотіли дітей, що по поверненню обов'язково піднімемо його на ноги, і будуть дітки, буде сім'я, про яку ми мріяли.
не встигли? Так? А він кадровий військовий, чи він пішов, коли війна почалася?
А він з 14-го року.
А, він кадровий контрактник, так? А ким він працював?
Так. Старший сержант, головний сержант батальйону 501-го морської піхоти.
Угу. Угу. Угу.
Да, вона прикольна.